Отже, у нас є два варіанти меню для вас новорічного. Одне традиційне і одне екзотичне. І ми почнемо з традиційного меню. Для тих, хто не може позбутися улюблених смаків, таких звичних і таких важливих для правильного настрою і настрою, але як їх зробити кориснішими, менш калорійними і кращими. Отже, традиційне меню у нас розпочинає олів'є. Адже це в центрі столу, у великій тарілці, зазвичай олів'є. І олів'є від стройняшок ми заміняємо замість ковбаси філе курки або індички. Замість майонезу ми використовуємо густий йогурт, можна використовувати сирочки, можна використовувати, ну, густий йогурт найкраще, найоптимальніше, додати гірчиці, спеції, і насправді ніхто не відрізнить його від майонезу, від підробки, від майонезу. Насправді, ще декілька лайфхаків, як зменшити калорійність. Це приготування. Картопля запечена в духовці, а не зварена на плиті. Вона має значно меншу калорійність і насправді є значно кориснішою, навіть просто для вживання картоплі. І ще ми пропонуємо додати її взагалі трошечки, а доповнити топінамбуром, запеченим в духовці в фользі. Топінамбур – це такий корінь, який ще називають земляне груша, наприклад. Він дуже такий м'який, має злегка-злегка-злегка солодкуватий присмак, коли зварений, але дещо нагадує картоплю і в салаті олів'є чудово поєднується, і його там розібрати досить складно, але він значно-значно корисніший і менш калорійний, адже він ще містить корисні волокна, які допомагають травленню. Тому ось наше олів'є з калорійністю від 80 до 100 калорій замість 300. Ідемо далі. Оселедець під шубою. Оселедець під шубою ми теж пропонуємо видозмінити, замінивши на йогурт і сметану, замінивши майонез на йогурт і сметану, і також приготувати бурячок, морковку та картоплинку запекти в духовці. І це однозначно покращить вашу страву, а смак при цьому залишиться той самий.
І на нашому майстер-класі навіть були пропозиції і існують дуже багато варіантів шуби. Да? Так, салат шуба – це може бути не оселедець під шубою, а можуть бути печериці під шубою. В вегетаріанському варіанті це може бути морська капуста під шубою. І теж дуже смачно, оригінально і цікаво, і корисно. Тому 90 або від 90 до 110 калорій. І йдемо далі. Ну, канапки з червоною ікрою, звичайно, ми її дозволяємо собі рідко, хтось, можливо, взагалі раз в рік. Тому просто ці самі канапки, їх можна полегшити завдяки тому, що нанести тоненький шар м'якого нежирного сиру на корисний цільнозерновий або висівковий хлібчик, або є хлібці. І цим самим ми також зробимо кращий цей такий бутербродик, який нам Калорійність 70 калорій на 100 грам. Отже, переходимо до екзотичного новорічного меню. Звичайно, ви можете наші меню, це як ідеї, як основні ті страви, які частіше використовують, які частіше готують саме на новорічний стіл. Але, будь ласка, доповнюйте, просто використовуйте ідеї і я сподіваюся, екзотичне меню вас теж надихне. Мене, наприклад, надихнуло, і я вам розкажу, які страви вже будемо готувати ми. І так, розпочинає наше екзотичне меню канапешки з, наприклад, грецькі шпажки. Їх можна робити дуже в багатьох варіаціях. Це дуже красиво, естетично, і наш стіл наповнюється різними фарбами. І канапешки, вони така дуже весела і цікава закуска. Тому, от, наприклад, грецькі шпажки – це помідорчик, огірочок, оливка, сир, наприклад, фета, можна взяти інший ваш улюблений білий сир, який попередньо збризнути соусом. В даному випадку лимонний сік, оливкова олія, орегано і мелений перець. Насправді дуже смачно і добре смакує, і приємно взяти і відчути смак кожного продукту і його поєднання. Тому, будь ласка, користуйтесь ідеєю грецьких шпажок. Ідемо далі. Салат гранатовий. Салат гранатовий для тих, хто любить гранат, особливо їсти його з кісточками.
Тут думки розділяються, хто їсть гранат з кісточками, хто не їсть гранат з кісточками. Але цей салат, він дуже вітамінний, дуже яскравий, дуже святковий і корисний. І от, крім гранату, використайте ще м'ясо курки відварене або можна навіть запечене, я думаю, цибулину червону середнього розміру і огірки свіжі огірки. От. І заправити дуже добре рослинною олією, чудово, звичайно, оливкову, можна кукурудзяну, можна вибрати ту, яку ви любите на смак. Суміш перців, коріандр, гірчиця – це теж доповнить смак цього неперевершеного салату. От можна додати ще мигдалю, як ви бачите на зображенні. Тому це варіація легкого такого для травлення і смачного салату. Наступна страва нашого столу. Ми вибирали страву, яку можна запропонувати як основну саме в екзотичному меню. І зрозуміли, що індичка, яка використовується і готується в меню детокс, в детокс-меню в проєкті «Стройняшки», вона є дуже смачною. Її можна приготувати, наприклад, на грилі або запекти. І минулого разу, після нашого майстер-класу, саме так я і зробила. Я запекла індичку по детокс-меню ввечері і була дуже задоволена. Це насправді дуже смачно. Тому використовуйте. Дуже просто. Потрібно зробити певний маринад, який складається з бальзамічного оцту, свіжого тертого імбирю, перцю, води трошечки, зеленої цибульки, можна будь-якої зелені додати, ще приправ, які ви любите. І тоді це все змішати, трошечки приварити, додати воду і промаринувати індичку. А далі можна запекти і насолоджуватися цим смаком. Індичка – це дуже хороше м'ясо для нас. Тому насолоджуйтесь цією стравою теж, надихайтесь. Я сподіваюся, у вас вже з'явились ідеї і, напевно, вже течуть слинки, тому потрібно вибирати страви і думати, що готувати. Цей салат, який мене надихнув, і якраз італійський салат ми будемо готувати на Новий рік.
Креветки, авокадо, грейпфрут, горіх волоський або грецький горіх, як ще його називають, рукола. Можна ще додати жмені, <laughs> можна додати і жмені, і трошки більше салату зеленого, різної зелені, чесничок, приправити спеціями, які ми любимо, і оливковою олійкою. І повірте, це дуже, ну, це чудовий салат, і він ще виглядає розкішно, весело, яскраво. На новорічному столі буде окрасою, і в меню теж буде окрасою. Тому такий салатик дійсно може вас порадувати. Но нас він точно буде радувати на новорічному столі. Ідемо далі. І як варіант, однозначно можна використати сирну тарілку з горіхами і фруктами, вибрати якісь делікатесні сири, які ви дуже рідко вживаєте. Так, сири досить калорійні, але однозначно важливо, що за калоріями стоять певний набір макро-мікронутрієнтів, що це корисні продукти, що це не пусті калорії. Тому їжа має мати певну калорійність, але при цьому бути досить корисною. Тому от білі сири, сири з пліснявою або ще якісь такі більш вишукані сири можна собі дозволити на новорічну ніч посмакувати. І краще, звичайно, як ви вже побачили по калорійності, дуже добре сири смакують з вином, сухим або напівсухим, і це буде чудове доповнення. І взагалі, що ми хочемо вам ще побажати? Що Новий рік – це чарівне свято. І нам важливо бути радісними, веселими, наповнюватися чудом, наповнюватися щастям і мати легкість і в душі, і в тілі. Тому давайте ми саме так і відсвяткуємо новорічні свята, будемо такі ж свіжі, здорові, активні, красиві і однозначно побачимося разом з вами вже в новому році з новими зустрічами, з новими вебінарами. Тому, якщо у вас є якісь запитання, будь ласка, ви ще можете їх задати, можемо відповісти або написати в чаті. Дякуємо вам за увагу, бажаємо вам хорошої підготовки до Нового року і гарного святкування. Тому вітаємо вас з Новим роком, з новим щастям і до нових зустрічей!